Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні говоримо про роботу профспілок. А гості нашої студії Любов Нерозя, голова Полтавської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, та Олександр Лемешко, перший заступник голови Полтавської обласної ради. Ще раз вітаю вас в студії. І от, власне, сьогодні роль профспілок, чим живуть ці організації і чим займаються.
Всі профспілки, які є в Україні, знають, що основна їх мета – це соціально-економічний захист своїх спілчан. І на профспілку за законодавством покладені два основні види діяльності. Це громадський контроль за дотриманням трудового законодавства і законодавства про охорону праці. Що хочу сказати на сьогоднішній день, що Полтавська, полтавські профспілки є е, всі разом в одній полтавській, є об'єднані в одній Полтавській обласній раді профспілок, двадцять дві галузі, складають вони понад сто тридцять шість тисяч членів профспілок.
Угу.
Наша освітянська профспілка, вона найбагаточисельніша, у нас більше тридцяти шести тисяч членів профспілки. Так як вона найбагаточисельніша серед профспілок України, які входять у Федерацію профспілок. Ну, що хочу сказати, що зараз знаєте всі, що країна перебуває у складних умовах, і тому профспілки обмежені у певних своїх діях. Ми не можемо виходити на страйки, на акції протесту, але ми можемо використовувати інші види своєї діяльності. Це підписання петицій, звернення до е, депутатського корпусу, до е, органів місцевого самоврядування, щоб вирішити певні проблеми на місцях наших спілчан чи працівників, ну, в даному випадку у нас освітньої галузі. Так ми працюємо.
От ви сказали тридцять шість тисяч по області. Я так розумію, що це не тільки педагоги і освітяни.
Так, працюючих у нас до двадцяти трьох тисяч і до одинадцяти тисяч студентів. І у нас ще є така категорія непрацюючі пенсіонери, тобто які вже пішли на пенсію, але залишилися членами профспілки рішенням виборних органів.
Угу.
Ми їх вітаємо із святами, з днем народження, з професійним святом. У нас ще є така категорія, вона складає до двох тисяч по області.
Угу. Добре. Е, от я, наприклад, хочу бути членом вашої профспілки.
Так.
Що для цього треба зробити і скільки це буде мені коштувати?
Е, Що вам треба зробити? Вам треба підійти до, якщо у вас вже є первинна профспілкова організація в закладі чи установі освіти, е, підійти до голови первинної профспілкової організації і написати заяву, що прошу прийняти мене в члени профспілки, і статутом ознайомлений, і е, зобов'язують сплачувати членські внески, ну, які визначені статутом.
Угу.
У освітянській профспілці це один відсоток.
А, ну добре, якщо говорити не про освітянську, то скі... варіація від одного відсотка до
Скільки це буде прописано в статуті? Ну, максимально, я знаю, два-три.
угу, два-три відсотка від заробітної плати.
Може бути. Може бути.
Олександр Миколайович, як співпрацює обласна рада з профспілками і, власне, наскільки ефективний цей діалог?
Ну, насправді я повинен сказати, що за останні, можливо, два роки наша співпраця значно посилилась, тому що присутність на засіданнях постійних комісій, постійна присутність і члени Полтавської обласної ради профспілок, звернення. Питання були стосовно, щоб зняти оплату проходження медоглядів з працівників певних галузей, щоб це було за кошти громад. Ми це питання вирішували, обговорювали. Я повинен сказати, що ми прийняли, Полтавська обласна рада прийняла комплексну програму реабілітації ветеранів з членами родини наших захисників. Да? І це реалізується переважно фактично в рекреаційних закладах, ну, фактично на базі майна наших профспілок.
Угу.
Тому це дуже така потужна співпраця, тому що ця комплексна програма одна на сьогодні з найбільш актуальних і затребуваних серед наших захисників і захисниць, тому що все це відбувається за рахунок обласного бюджету і, ну, прекрасні бази реабілітації, відпочинку, спорт, психологи. І це дуже така, ну, класна, скажімо так, наша співпраця. Я б окремо виділив присутність в Полтаві і відвідування Полтави, Полтавської області керівником Федерації профспілок України паном Бизовим, тому що він дуже часто і нещодавно, до речі, Полтавська обласна рада профспілок підписала меморандум з оздоровчим комплексом «Нафтохімік», де члени профспілок мають десять відсотків знижки на послуги оздоровлення.
Угу.
І ми, ну, спільні заходи відбуваються, тому що на сьогодні, ну, дійсно сказали, що дуже велика соціальна складова, і я б ще окремо сказав, волонтерська діяльність, тому що на сьогодні профспілкові організації також це фактично волонтерські штаби і центри підтримки Збройних сил, і ми іноді об'єднуємо ці зусилля, тому що, ну, Ми сьогодні розуміємо, що ми захищаємо не лише сьогодення наші кордони, а ми в тому числі захищаємо майбутнє нашої країни. Тому оця співпраця. Я як юрист, мені приємно відмітити, що в мережах дуже багато уваги приділяється правовому захисту, правові консультації з приводу соціального трудового законодавства. На цій темі ми також постійно співпрацюємо, відвідуємо спільні заходи, і це питання також в, ну, в зорі, скажімо так, нашої уваги. Ну і я б відмітив би, що з'являються нові додатки, нові можливості. От, скажімо, додаток «Профспілка цифрова». З'являються нові можливості для членів профспілок в контексті знижок, в контексті отримання соціальних фактично пільг або знижок в певних мережах, в певних оздоровчих закладах, в певних мережах маркетплейс, магазини там і так далі. І ми тут також знаходимо певний діалог, і я думаю, що ми можемо розширяти, розширяти ці, ці, цей механізм співпраці.
От ви згадали про знижки, про те, що надаються першочергово соціальні, трудові якісь там моменти вирішуються, і згадали за знижки. Е, Любов Миколаївна, які знижки? От, ну, ми говорили про те, що як стати вашим е, членом, вступити в організацію і скільки треба мені заплатити. Що я з того отримую?
Е, Ну, е, може, м, так голосно і е, не варто зараз говорити про той проект, е, який ми впровадили буквально півроку назад. Е, Це така, е, таку впровадили дисконтну картку.
Угу.
М, е, Випустили її фактично для більшої половини членів профспілки. Вона має штрих-код, має зареєстрована в Google базі. Ця картка дає змогу членам профспілки отримати знижки від п'яти до п'ятнадцяти відсотків у різних підприємців і в різних поставщиків товарів і послуг. Е, Ну, ви згадали за Івушку. Ми з Івушкою е, за м, санаторій, ми теж підписали з ними е, договір е, по цій програмі на десятивідсоткову знижку. Е, У нас є такі територіальні громади, це така як Лубенська, е, Градизька, е, м, Полтава, е, де вони заключили договора більше ніж із тридцятьма підприємцями, які дають ці знижки, і е, ці знижки.
Підприємцями, я правильно розумію, це є магазини, якісь кафе, ресторани, щось?
Так, магазини, кафе, ресторани, масажні салони, перукарні, е, м, е,
Угу. Перукарні.
Медцентри.
заправки А З С, е, м, що там ще у нас є, е, санаторії. Е, Тобто у нас перелік е, досить багатий, але Е, Специфіка та, що в кожній територіальній громаді вони заключають на своєму, на локальному рівні е, ці договори, тому що е, підприємці фактично працюють, ті, що є в Полтаві, їх немає у Градизьку, е, тих, що є у Градизьку, комбікорма, чи, е, е, комбікормів там нема, вони поїхали в Кременчук, за, е, заключили з ними е, такий договір.
Угу. Угу.
Але це дає і повернення коштів, і е, соціальну підтримку, це здешевлення е, продукції і е, тих послуг, які вони отримують на сьогоднішній день е, на рівні з усіма громадянами.
Угу. Якщо е, порівнювати профспілкові організації е, в Україні сьогодні і порівнювати європейські профспілкові організації, оскільки ми йдемо в Європу, йдуть якісь певні євроінтеграційні процеси і на законодавчому рівні в тому числі, ви якось комунікуєте, ви якось з ними інтегруєтеся з цими організаціями Європейського Союзу?
Так. Так, обов'язково. Наша профспілка зараз заключила два меморандуми із американською профспілкою вчителів, і з німецькою профспілкою працівників освіти. Є два проекти. Буквально вчора сім наших представників спілчан Полтавщини пройшли тренінги, отримують сертифікати по німецькому проекту, це профспілко, структура профспілки і лідерство. І е, буквально два тижні назад теж шість наших представників е, пройшли, зараз зачитаю як, е, пройшли тренінг «Вплив травми, її прояви у поведінці та навчанні, що потрібно знати вчителю». Це співпраця з Американською федерацією вчителів.
Угу.
Так що, да, у нас практикуються такі проекти і такі навчання, і такі тренінги в освітян.
Угу.
Ну, я б ще хотів додати, якщо брати загалом профспілковий рух, то на сьогодні європейська підтримка і євроінтеграційні процеси, вони передбачають, що на розподіл коштів, на розподіл фінансової допомоги, фінансової підтримки дуже великий вплив мають, перш за все, асоціації, які представляють громади,
Да.
і асоціації, які фактично є профспілками і галузевими профспілками. І я повинен сказати, що саме от за рахунок е, отакого отримання міжнародного досвіду профспілкового руху, наприклад, я це так можу сказати, от в наступному році зросте середня заробітна плата працівників галузі освіти. І це саме за рахунок якраз, е, я вважаю, такої тісної співпраці профспілок України і отримання того досвіду європейського. Тому що Ну, кінцева мета, мені здається, профспілкового руху – це вони потужні соціальні партнери і потужні соціальні партнери органів влади, органів місцевого самоврядування і представники інтересів працівників певної галузі або е, пенсіонерів певної галузі. І тому я думаю, що я завжди кажу на всіх заходах, голос профспілок стає все більш сильним і могутнім. І е, треба брати також до уваги, що у них є досвід не лише от соціальної підтримки, соціального діалогу, е, але і захисту інтересів своїх членів і створення, ну, таких соціальних пільгових умов, пільгових програм, і в тому числі матеріальної підтримки. Тому от з приводу євроінтеграційних процесів, я думаю, що саме посилення співпраці з європейськими профспілками, інтеграція в їх структури, оце цей напрямок, який на сьогодні, я вважаю, реалізує в тому числі Федерація профспілок України. І ми дивимося, що на сьогодні федерація представлена в органах влади, в Верховній Раді, в Кабміні і в тому числі міжнародна співпраця.
Мгм. Якщо говорити про проблематику, з якими стикаються сьогодні ваші організації, профспілки?
Ну, проблематика, вона залишалася і до воєнного періоду, і е, тим більше в наш час. Саме перше, це у громад не вистачає коштів місцевого бюджету на доплати в несприятливих умовах праці. Субвенцію для закладів загальної середньої освіти виділив Кабінет міністрів, але, на жаль, усі заклади освіти, а це дуже потерпають дошкілля і позашкілля, у них таких доплат всього сорок чотири відсотки громад виділили, решта ні. Першими до нас звернулися Кременчук, щоб ми допомогли в колективних договорах прописати це акти соціального партнерства, попросили допомоги прописати ці доплати, щоб вони були узаконені, тому що це кошти місцевого самоврядування.
Угу.
Ну і на сьогоднішній день більша половина громад не має фінансування, щоб забезпечити ці доплати. Ну і е, ще м, з цим пов'язані також проблеми із проходженням медичних оглядів. Наприклад, завдяки е, обласному комітету, нашим працівникам, яким ми, ми співпрацювали з громадами, з місцевим самоврядуванням, е, і вдвічі збільшилася Планування коштів на проходження медичних оглядів. Але тут треба було використати такий нюанс, що за рахунок реалізації програм розвитку територіальних громад, тому що зараз у воєнний час нашим органам управління освітою ну, заборонили, є тільки планування коштів на основні виплати.
Заробітна плата чи щось?
Да, так, так. А от по е, програмах розвитку територіальної громади можна напряму засновнику е, укласти договір із медичним закладом, закладом охорони здоров'я і проплатити ці медичні е, послуги, так сказати.
Угу.
Ну, і от удвічі збільшилась, ми попрацювали над цим. У нас іще є така проблема, та, що ми впровадили нову е, ш, українську школу в початковій ланці. Зараз вона перейшла в основну ланку.
Угу.
А в початковій ланці повинна бути доплата за це е, тридцять відсотків. Але, на жаль, е, більша половина громад виплачує двадцять відсотків. У середній ланці мусять теж виплачувати хоча б двадцять відсотків, але більша половина громад виплачує від п'яти до десяти відсотків за престижність праці.
Це через брак коштів в громадах.
Це все через брак коштів, так. Або через брак коштів громади, або через те, що не вистачає субвенції. І на часі сама така основна негативна тенденція – це оптимізація шкільної мережі, закриття шкіл з наповнюваністю менше сорока п'яти і в подальшому в двадцять шостому році менше двадцяти шести. Але ж тут знову наші проспілкові пропозиції до Верховної Ради, і нас підтримали депутати, і прийняли рішення про те, що вже рішення прийнято, передано до Кабінету міністрів про те, що школи малокомплектні, які мають менше шістдесяти учнів, уже в подальшому будуть фінансуватися, буде виділена освітня субвенція. Це позитивне рішення і депутатського корпусу, і завдяки тому, що профспілка працювала над цим питанням, починаючи від верху Верховної Ради до низу та територіальних громад. І я більше скажу, що, наприклад, у цьому році тридцять вісім малокомплектних шкіл на перше вересня не отримали субвенцію. Але ми наскільки працювали із шістнадцятьма громадами, що чотирнадцять з них продовжують працювати, продовжують працювати, тому що знайшли раз, разом із місцевим самоврядуванням, до речі, у нас вісімдесят вісім депутатів по Полтавській області наших освітян, які працюють в бюджетних комісіях, в освітянських комісіях, те, що або перевели їх у філії, в опорні заклади і їх профінансували, або якимсь чином збільшили контингент учнів.
Фінансують. Фінансують.
Ну, чотирнадцять шкіл – це для нас показово, тому що там працювали і наші первинні профспілкові організації.
Ну, я можу тільки сказати, що дійсно От є проблеми, і під час воєнного стану дійсно вони посилюють економічні і соціальні негативні наслідки, але от за рахунок співпраці з профспілками, за рахунок співпраці з громадами, з керівництвом громад, з депутатським корпусом, ми можемо вирішувати значно більше, якщо це потужна, усвідомлена співпраця. І дійсно, от на прикладі навіть співпраці за цей рік ми побачили, що ми можемо досягати значно більше разом і за рахунок соціального партнерства. І е, виникали питання в окремих там, на, на окремих підприємствах, скажімо, з приводу колективних договорів, з приводу конфліктних ситуацій. Якщо е, разом підходити, то ми знижуємо рівень напруги і вирішуємо ці конфлікти. Тому, ну, я тільки за продовження соціальної, соціальної співпраці, соціального партнерства, тому що, ну, в умовах війни ми повинні бути разом, єдиними і об'єднуватись для вирішення будь-яких проблем. В принципі, нам це вдається.
От ви говорите, там доплати, доплати, не, не виконуються ті доплати по громадам. А взагалі, яка середня заробітна плата зараз по вчителям, по викладачам?
Ну, якщо взяти статистику, вона різна в різних областях нашої України, але по Полтавській області це десь тринадцять-чотирнадцять тисяч.
Угу.
Це дуже низька заробітна плата, від середньої по Україні вона вдвічі менша. Фактично вдвічі менша. Що хочу сказати, профспілка наша українська в Києві і разом з нами, тому що ми всі єдині, ми працювали над цим, коли формувався бюджет двадцять двадцять шість.
В наступному році. Угу.
Так, в наступному році, але ж він формувався, це жовтень, вересень місяць, вносилися пропозиції. Нашою профспілкою були внесені пропозиції. Ми кричали, що як так може бути, що в освітян ніколи такого не було, що ми скотилися на найнижчу позицію, мабуть, на другу чи на третю знизу по заробітній платі, по середній заробітній платі по Україні. І профспілка внесла пропозиції. Ми виставили Львів, виставив обласна е, організація профспілки. Ми підтримали за три з половиною дня, ми набрали двадцять п'ять тисяч. І це великий поштовх був до того, на петиція про підвищення заробітної плати, по кабінет, яка була виставлена на сайті Кабінету міністрів.
Де ви набрали двадцять п'ять тисяч? А, петиція була, ага. Угу.
І це був той поштовх, коли до нас доєднався депутатський корпус разом з Сергієм Бабаком. І е, депутати підтримали наші пропозиції про підвищення заробітної плати, і таким чином е, у бюджеті, у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік е, було визначено, що заробітну плату підняти на п'ятдесят відсотків.
І ми цьому позитиву, навіть такому незначному, але ми йому раді. І проте на сьогоднішній день навіть стоїть питання нашої проспілки, проспілки. Ми порушили перед Міністерством освіти і перед теж Верховною Радою, щоб ми виконали статтю шістдесят першу закону про освіту, про три мінімальні заробітні плати, щоб встановив оклад.
Три мінімальні заробітні плати – це є двадцять чотири тисячі, правильно?
Мальні – це двадцять чотири. двадцять чотири тисячі. Е, якщо Міністерство освіти виважено, зараз вже відповідь у нас є, віднеслося, і не по-, то Верховна Рада підтримує наші пропозиції і поступово до закінчення реформи, ну, а закінчується вона в нас на початку двадцять восьмого року, е, є можливість того, що ми виконаємо статтю шістдесят першу. Ну, такі були, е, така була відповідь, що поступово, але це ще тільки наші пропозиції, це ще тільки підтримка е, комісії, е, освітянської комісії Верховної Ради. Е, чим це закінчиться, будемо бачити.
Ну, я можу лише одне сказати, що на дві тисячі двадцять шостий рік, я думаю, що спільними, спільними зусиллями ми повинні вирішити деякі проблеми з приводу молодіжної політики, міжнародної співпраці, соціального захисту, підтримки ветеранів Збройних сил і створювати нові комплексні програми, які будуть зразковими для інших, до речі, регіонів, і там, де ми будемо піонерами, такі пілотні програми, пілотні проєкти. І, звичайно, що без співпраці з профспілками, без професійної експертної думки, ну, робота постійних комісій буде не досить якісною. Тому ми лише розраховуємо на співпрацю і посилення наших спільних заходів.
Я дякую вам за цю розмову.
В єдності наша сила.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.